Доброго дня, друзі! Ми в Київській області. Привезли сівалочку 2,7 метри від БМ Systems. Ось так вона виглядає. Докомплектована маркерами, прикотуючими колесами. На одному варіаторі людина не користується добривами, можливо, в майбутньому докупить собі. Ось така вона гарненька. Друзі, кого зацікавить, ми завжди і вдень, і вночі на зв'язку. Телефонуйте, будемо чекати ваших дзвінків.
Добре, буде сіяти.
Метал хороший, то й важка.
Чуєш, посіємо вам яру пшеницю, металику, ге?
Ха.
А ці виставимо диви металику. І вона відомо скаже, що поз- подзвонив і раз і, і доставили сівалку.
Все вовремя.
Вовремя все без никаких, не, не так, як некоторі є. Не хочу назвати.
Упустимо этот момент.
Да, в цей момент упустимо, не так, як некоторі є. Так що, спасибо.
Друзі, кого зацікавить такий агрегат, переходьте за посиланням.
Можете звертатися. Да.
Вовремя доставляємо, як людина все каже, все добре.
Да. Вовремя. Ну, тільки що, ну, скільки днів ми два чи три дні, як заказували.
І як сказали, так і привезли.
Як сказали, у сім часов, ну, я кажу, не спішіть, на вісім хоч приїжджайте.
Пів восьмого ми тут.
Да, пів восьмого. І всі условия привезли, я гроші перерахував. І все.
Чесний договор.
Да, чесно, і, да, будьте і, і звер... хто будь надо, звертайтеся. Сівалка хороша.